В ефірі на часі. Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. п'ятнадцять ударів кабами росіяни завдали по Гуляйполю, Щербаках та Червоному. Атакували прифронтові населені пункти також безпілотниками та артилерією. Чотири рази з ер ес зе ве накрили Кам'янське, Новодарівку та Гуляйполе. Відомо про пошкодження квартир та приватних будинків. Люди, на щастя, не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятдесят ударів по вісьмох населених пунктах Запорізької області. двісті шістдесят сім Б П Л А різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. сто шістдесят чотири артудари завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
Росія перетворює Запорізьку АЕС на ядерний щит. Українські військовослужбовці вкотре виявили замасковані позиції за декілька кілометрів на південь від ЗАЕС. Про це повідомив постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні. Саме з цього району, розташованого у відносній безпеці, завдяки близькості до ядерного об'єкта, окупанти запускали ударні безпілотники по місту Нікополь.
Особливу тривогу викликає системність таких дій. Окупанти перетворюють периметр найбільшої атомної електростанції Європи на зону бойових дій, розміщують військову техніку, запускають безпілотники, ігноруючи потенційні катастрофічні наслідки. Місія МАГАТЕ на ЗАЕС регулярно фіксує прольоти дронів, вибухи та обстріли в безпосередній близькості від об'єкта. Це лише підтверджує, мілітаризація станції не є поодиноким інцидентом, а є свідомою політикою держави-агресора. Закликаємо міжнародну спільноту відреагувати на ці небезпечні дії та посилити тиск на Росію, аби зупинити подальшу мілітаризацію ЗАЕС.
Тим часом ворожі війська не припиняють завдавати авіаударів та застосовувати велику кількість еф пі ві-дронів по позиціях наших захисників. На Гуляйпільському напрямку українські підрозділи відбили два штурми в районі Високого. На Оріхівському напрямку окупаційні війська двічі йшли вперед на позиції наших захисників поблизу Новоандріївки та Малих Щербаків. На цьому відео нацгвардійці окремого загону «Крила Омеги» показали, як нищать ворога.
Обговорити актуальні проблеми, знайти дієві рішення та навчитися практичним інструментам демократії. В Запоріжжі відбулась перша діалогова зустріч у рамках нового молодіжного проєкту Democracy Talks, ініційованого громадською організацією «Студентство» за підтримки Democracy Reporting International. Зустріч відбулася у форматі світового кафе. Це інтерактивний спосіб ведення діалогу. Серед учасників активна молодь міста та різноманітних організацій, а також представники молодіжних центрів міста та району. Обговорювали актуальні виклики, зокрема проблеми взаємодії між владою і громадянами, а також шукали шляхи в ефективного залучення молоді до процесу ухвалення рішень. Організатори переконані, саме діалог, обмін досвідом і практичні інструменти демократії допоможуть молоді стати справжніми агентами змін.
Зібрали багато представників молодіжних організацій, молодіжних рад, різних також громад Запоріжжя, щоб об'єднати максимально різну молодь і почути їхні думки. Хочемо залучити максимальну молодь, побачити, наскільки вони активні, і також залучити їх до молодіжного сектору, залучити до наших майбутніх тренінгів, тому що громадська організація студентства проводить максимально обширний, максимально обширну роботу для розвитку молоді, і ми дуже раді, якщо молоді люди Запоріжжя зацікавляться в розвитку молодіжної політики і захочуть у майбутньому долучитися до громадянського сектору, щоб також робити свій внесок у майбутнє Запоріжжя.
Щоб спільно влада, громадянське суспільство, громадські активісти збиралися і обговорювали проблеми і знаходили шляхи рішень. Зокрема, ми працюємо із залученням молоді. Хотілося би почути, що найбільше хвилює молодь в Запоріжжі, які можливості є вже зараз, незважаючи на всі виклики. Молодь повинна розуміти, що її голос чують, що з нею рахуються. Нічого про молодь без молоді.
У рамках ініціативи, що триватиме до вересня, учасники матимуть змогу дізнатись, як працюють демократичні механізми та навчитися реалізовувати свої ідеї на практиці. На них чекатимуть різноманітні тренінги та воркшопи, а наприкінці проєкту буде створена інтерактивна мапа, яка стане своєрідним гідом в питаннях взаємодії з місцевою владою, пошуку підтримки для своїх ініціатив і реалізації їх на практиці.
Цей діалог – це не просто зустріч, це місце, де ваші голоси, ваші ідеї, ваша енергія мають стати каталізатором нових рішень. Бо кожна перепона на шляху молоді до участі у процесах ухвалення рішень – це виклик, який потребує відповіді. І ця відповідь – це ваша ініціатива, і все в ваших руках. Кожен, хто вірить у те, що молодь – це лише майбутнє, направду дуже глибоко помиляється, тому що молодь – це сьогодення.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.